Доброго вам здоров'я, шановні! 9 грудня, вівторок. Сьогодні в нас свято і народне, і церковне, називається воно так – Зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. А ще й сьогодні вшановують і згадують ікону Божої Матері «Несподівана радість». В гуцульському народному календарі сказано таке, що Аніно зачаття – урочисте свято. На нього люди нічого не ворожать, бо то недавнє нове свято. І, в принципі, немає там якихось спеціальних обрядів ворожінь, які саме відносяться до цього свята, принаймні на Гуцульщині. Тим не менш, ми дійсно маємо прикмети погоди обов'язково на цей день, і вони в нас такі. Якщо 9 грудня йде дощ, то навесні буде багато дощів. Якщо 9 грудня на деревах іній або морозний наліт, це передвісник багатого врожаю наступного року. Ясна погода, сонячне небо за прикметами, віщує сильний мороз на Новий рік. Якщо день спокійний, безвітряний, тихий, то наступного року буде добрий врожай садових фруктів. Хмарна, похмура погода цього дня може віщувати відлигу перед Новим роком. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч, безліч цікавинок. Дійсно, у нас праведна Анна вважається покровителькою породіль, жінок, взагалі тих, хто зараз вагітний, тих, хто годує грудьми, всіх-всіх цих жінок. Тому є певні прикмети, заборони, традиції, що стосується цього дня, і про це ми сьогодні з вами будемо говорити дуже детально в цьому відео. Додивіться його до самого-самого кінця і розкажу вам, що сьогодні можна робити, що не можна сьогодні робити, що треба зробити саме в цей день і за народним календарем не перехідним, і за народним перехідним календарем. Обов'язково розповім перестороги, які були в наших предків, наших пращурів, наших прабабць саме на цей день. Ну і взагалі для жінок, які оце материнством займаються саме зараз і або готуються до цього материнства, так само вам буде дуже цікаво, я думаю, що про це все дізнатися. Ставте лайк, подобайку цьому відео, будь ласочка, підписуйтесь на канал, звісно, тисніть на дзвоник і обов'язково, обов'язково розповсюджуйте. Передавайте десь в телеграм-групи, вайбер-групи встроїте, ну, можливо, на якісь веб-сайти, де є така можливість, форуми, можливо, буде дуже корисно і дуже доцільно, якщо більше наших з вами співвітчизників дізнаються про наші справжні стародавні традиції. І сьогодні, 9 грудня 2025 року. Я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за цей вівторок. Я дякую нашим захисникам за захист. І я дякую заступникам небесним за те, що заступаються за нас, моляться за нас, допомагають нам у повсякденні взагалі. І слава Україні! І я починаю.
В церковному календарі 9 грудня відзначається свято зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. В цей день церква згадує той момент, коли в подружжі праведних Йоакима та Ганни було даровано довгоочікуване дитя – Діва Марія, майбутня мати Ісуса Христа. За переданням, Йоаким та Ганна були побожними, але бездітним подружжям. Для давнього ізраїльського суспільства це було великою ганьбою. Людей вважали ніби покинутими Богом. Подружжя не нарікало на свою долю, а ще старанніше молилося, постило, приносило жертви і просило Господа про дитину. І ось Бог почув їхні молитви. До Анни прийшла благовісна звістка, що вона зачне і народить доньку, через яку в світ прийде Спаситель. Так було покладено початок історії земного життя Пресвятої Богородиці. Церква називає Йоакима і Анну богоотцями, тобто тими, через кого Господь входить в людський рід. Їхнє зачаття Марії розуміється як особливий знак Божої благодаті. В старості, всупереч людській логіці, Господь дарує їм дитину, яка стане дверима спасіння для всього світу. Радість Йоакима і Анни, їхня подяка Богові в Єрусалимському храмі стали початком святкового вшанування цього дня. В східній, у православній та греко-католицькій традиції наголос робиться саме на чудесному подоланні безпліддя та на вірності подружжя, яке не переставало уповати на Бога. На Заході ж з цим днем пов'язана подальша догматична традиція про непорочне зачаття Діви Марії, але в східних церквах акцент інший – на радості дару і на Божому промислі про спасіння людей. В наш час це свято має ще кілька важливих сенсів. Його сприймають як день особливої підтримки для подружніх пар, які мріють про дитину, для вагітних жінок, для всіх, хто переживає складні періоди і вчиться довіряти Богові, навіть коли відповідь затримується. В народній традиції 9 грудня часто називають просто Днем Святої Анни. Цього дня звертаються до неї з молитвами про добру сім'ю, про дітей, про злагоду в домі та радість батьківства. В цей день жінкам дуже добре попросити про благословення в богоотців, поставити свічку, сходити до церкви. Часто жінки звертаються з молитвою, щоб Бог благословив їх шлюб і дарував потомство, особливо коли є труднощі з зачаттям. Просять, щоб вагітність і народження дитини пройшли благополучно, з Божим благословенням для матері та немовляти. Жінки моляться до праведної Анни про здоров'я матері під час вагітності та пологів. Також просять, щоб народжена дитина росла здоровою і пізнала віру, духовну опіку і Божу благодать.
Деякі звертаються до святої Анни з проханням про захист, спокій в родині, благословення на життя, духовну силу та мудрість. Молитви можуть бути не лише про народження дитини, а й просто про благополуччя сім'ї, про гармонію та Божу ласку. Жінки, що довго чекали на дітей, часто звертаються до Анни із надією, що бездітність припиниться, зміниться, так як за переданням сталося із самою Анною. В народному календарі 9 грудня називали Ганнине зачаття. З цього свята починають готуватися до Різдва. Вірять, що зерно для різдвяної куті треба натовкти до Ганни. Якщо це зробити пізніше, то будуть потім цілий рік у дворі вовки товктись. Не можна в цей день теліпати прядиво, можна тільки шити, бо вовки крастимуть худобу. На Ганни селяни їздили на ярмарок, купували до Різдва просіл, спеціальну солону рибу, яку вимочували і смажили з цибулею на багатий святвечір. Риба привізна, вичинена зі спини, її вимочували. Дуже небезпечно на це свято ходити в поле чи в ліс, бо в цю пору вовки тічкують і збираються вкупи, можуть напасти. І небезпека ця триває аж до Водохреща. Від Ганни, як вірили, зима набирає розгін. З Ганниного дня жінки починали готуватися до Різдва дуже активно. Білили хати, прибирали оселі, посилено годували свиней, щоб мати свіжину до свят. Про цей день було безліч прислів'їв, різних примовок. Говорили таке: яка Ганна до ніченьки, така зима до весноньки. А ще була така прикмета, що коли йде дощ, то вся весна буде дощовою, а от тихий і безвітряний день на врожай садовини. З приводу замовлянь є в старовинних джерелах отака наука о пасіці, яка проводиться саме на зачаття святої Анни. Значить, наука така, слухайте уважно. Прийшовши до бджіл, поторкни і мови, світре і вітре. Починається день не сам собою, а від Отця і Сина, і Святого Духа, і від Святої Богородиці, і Приснодіви Марії, і всіх святих. А ви зачинайте свою працю, робіть часті рої, густі меди, жовті воски, Господу Богу на хвалу, а мені, Господареві своєму, на користь, Божою поміччю і всіма святими небесними силами і діяннями святого Зосима. Ну, насправді, це як замовляння, можна його використовувати просто на добробут сьогодні. Навіть якщо у вас бджіл немає, просто на ваше господарство або на вашу якусь справу можете це проговорити, і воно так само має спрацювати. Тому що це побажання добра, добробуту, всього гарного, і щоб все, що відбувається, щоб воно відбувалося добре, приносило користь, багато користі і багато прибутку. Тому можете це сміливо використовувати. Також сьогодні в церкві вшановується ікона Божої Матері «Несподівана радість». Це один із найвідоміших образів Богородиці в східній слав'янській християнській традиції.
Назва пов'язана з тим, що через молитву перед цією іконою грішник раптово отримав прощення і надію, несподівану радість покаяння. Походження сюжету пов'язують із твором святителя Дмитрія Ростовського. Там розповідається про чоловіка, який жив дуже гріховно, але мав звичку щодня ставати на молитву перед іконою Богородиці, а вже потім йти на свої темні справи. Одного разу молячись, він побачив, що на тілі Богомладенця Христа рани, а одяг його зрошений кров'ю. На перелякане запитання грішника, що ж відбувається, Богородиця з ікони відповіла, що ці рани від його гріхів. Це так вразило чоловіка, що він щиро розкаявся і став на шлях зміни життя. За переданням Пречиста випросила йому прощення у свого сина. Саме на пам'ять про це чудо з'явилася саме і ця іконографія несподіваної радості. На іконі зазвичай зображено Богородицю з Богомладенцем, а ліворуч внизу на колінах молільника, який звертається до неї. Під зображенням нерідко подають фрагмент тексту з історії про грішника або коротку молитву. Деякі варіанти ікони показують Христа з ранами, як у видінні, що нагадує, кожен гріх ранить Спасителя. Свято на честь ікони «Несподівана радість» в православній традиції відзначають двічі на рік – 1 травня і 9 грудня за юліанським календарем. Ну, зрештою, і за новоюліанським це так само будуть ці самі дати, бо юліанський і новоюліанський календар, якщо брати дати, вони нічим не відрізняються. Але вони відрізняються астрономічно, тому майте це на увазі. Віруючі приходять до цього образу з молитвами про щире покаяння і силу змінити своє життя, про визволення від залежностей і пристрастей, про втіху в розпачі, в журбі, в депресивних станах різноманітних, про примирення з близькими і зцілення душевних ран. Що не можна робити сьогодні? Ну, на сьогоднішній день, насправді, більшість прикмет і заборон, вони стосуються саме вагітних жінок. Але якщо ви не вагітна жінка, але у вас бувають періодично якісь головні болі, то майте на увазі, що сьогодні не можна прясти. Вірили на Закарпатті наші предки, якщо жінка, в якої періодично трапляються головні болі, ну, я думаю, що це більшість із нас з вами, то якщо вона буде прясти на Ганнине зачаття, відповідно, ці стани не хороші, вони тільки будуть погіршуватися. Тому сьогодні краще таку роботу відкласти, а зайнятися її в інший день. Не можна в такий день жінку примушувати робити, якщо вона цього не хоче. Прислухайтеся дуже уважно до свого організму, до своїх потреб. Чи у вас є взагалі хист, натхнення для того, щоб працювати в такий день? Якщо його немає, то, можливо, краще зробити саме собі сьогодні вихідний перепочинок трішечки. Не впевнена, що <laughs> це прям так необхідно після такої низки свят, які в нас були напередодні, але Вдруг, придивіться, прислухайтесь саме до себе, до свого самопочуття і дайте сама собі чесно на це питання відповідь. Чи ви зараз в ресурсі, чи ви ні. Якщо ні, тоді краще відпочити. Цього дня не рекомендувалося займатися рукоділлям. Вважалося, що робота з нитками може заплутати долю. Вагітним жінкам для них окремі є заборони на сьогоднішній день. Не можна сьогодні, якщо ви при надії, розпалювати вогонь. В жодному разі це забороняється. А також сьогодні не можна брати в руки гострі предмети, якщо ви при надії. В такому разі, вірили наші пращури, наші прабабці, ваші пологи будуть легкими. А от якщо слухатися, тоді вже не чувайтеся, може бути по-всякому. Не дай Бог, звісно, але може бути по-всякому. Радили також наші предки вагітним не стригти волосся і не стригти нігті цього дня, не займатися занадто вже важкою хатньою роботою і не спілкуватися з тяжко недужими чи якимись понівеченими людьми, щоб не перенести їхню недолю на немовля. За народними уявленнями, 9 грудня діють сильні, потужні такі духовні сили, тому не можна лаятися, сваритися, не можна заздрити, тримати зло, заборонено пліткувати чи проклинати когось. Вірили, що так можна накликати біду на кілька місяців вперед. Не радили також в цей день виходити з дому без особливої потреби, особливо ввечері. Не слід вирушати в далеку дорогу чи робити раптові великі покупки, не слід сватитися і укладати якісь угоди та заручини. Казали, що такі справи не матимуть успіху. Я нагадаю, що всі ці заборони стосуються перш за все жінок. Для чоловіків, оскільки сьогодні в нас з вами вівторок, немає заборони на працю, ви можете працювати, але майте на увазі, в нас наразі триває третя квартира, чи вже четверта почалась, підождіть, давайте я перевірю. Ні, все правильно, це в нас ще третя квартира триває і досі. В будь-якому разі чоловікам можна продовжувати робити ті справи, нагальні, ненагальні, все, що ви розпочали в цьому місяці або, можливо, раніше. Дуже добре завершувати будь-які справи, навіть важкі роботи для чоловіків сьогодні дозволяються, бо у нас сьогодні вівторок, це чоловічий день, він буде їх підсилювати, він буде їм допомагати цей день, але от саме нові справи, так само і чоловікам, все ж таки розпочинати не слід. Чому? Тому що у нас місяць спадає, все, що розпочинається на спадаючому місяці, особливо, що якийсь, можливо, це якийсь великий проєкт, то це не дуже добре через те, що ми розуміємо, що разом зі спадаючим місяцем вся удача, вона так само буде спадати. Не треба цього робити, хіба що у вас є якась справа, яку ви можете встигнути завершити до суботи. І знову ж таки, якщо ви чоловік, то в принципі можете спробувати сьогодні розпочати і швиденько її закінчити до суботи. Тоді добре, тоді годиться таке.
А якщо це якась прям така складна, велика, велика покупка, можливо, велика якась угода, великі фінансові справи. Фінансові справи взагалі в другій половині цього місячного циклу після повні не можна розпочинати. Ми чекаємо молодого місяця, щоб розпочинати. Інвестування, якісь там кредити, навіть кредити брати так само не можна, тому що їх буде дуже складно віддавати потім, тому майте це на увазі. Жіночки в нас сьогодні відпочивають, а мужички в нас <laughs> сьогодні працюють. І оптимально, якщо взагалі мужчини візьмуть на себе сьогодні якусь таку роботу, яку зазвичай роблять жінки. Ну, наприклад, на третій квадрі, я вчора про це вже розповідала, дуже добре щось таке складне мити, вимивати, вичищати. От жінкам сьогодні складне щось мити, вимивати, вичищати не слід через жіноче свято, яке ми маємо в церковному календарі. А от чоловіки могли б і допомогти саме в такий момент, в такий день і на такій фазі місяця. Дуже-дуже важлива заборона, так, нещодавно я про неї дізналася, але тепер буду знати. Написано було так само в стародавньому джерелі етнографічному. А у вівторок суворо заборонено виносити сміття. В будь-який, значить, на будь-якому місяці, на будь-якій фазі місячного цього циклу, у вівторок сувора, сувора заборона. Хто виносить сміття у вівторок, той виносить із хати добробут. В таке вірили наші предки, і не можна цього робити ані дітям, ані жінкам, ані чоловікам, ні стареньким, ні молоденьким, нікому в жодному разі. Нехай вже полежить у вас в хаті, в середу віднесете, якщо в понеділок не встигли цього зробити. Майте це на увазі, це дуже-дуже важливо. З приводу посту, в нас триває Пилипівський піст, ще його називають Різдвяним постом. Якщо ви його дотримуєтеся, то вам буде цікаво знати, що після Миколая, ми вже його відсвяткували, у нас починається такий період, де відміняються оці рибні вівторки та четверги до самого святвечора. Ну, в принципі, на святвечір це так само пісний день. До 25 грудня ми вже по вівторках та четвергах рибу не їмо, і морепродукти, відповідно, так само не їмо. Майте це на увазі, тож сьогодні в нас такий самий пісний день, як був вчора. У нас не можна їсти м'ясо, не можна їсти яйця, не можна їсти масло, сметану ми не їмо, не їмо будь-які продукти, з яких, в склад яких входять саме яйця, там масло, тваринні якісь жири. Котлети, ковбаси, все це ми не їмо. Творог, сир оцей ми не їмо, і твердий так само сир ми не їмо. Ми вживаємо тільки пісну їжу сьогодні і без риби, так само я вам нагадую. Ну і рецепт, який для вас я підшукала сьогодні, це мачанка. Значить, слухайте уважно. Готується таким чином: сухі гриби 100 грамів, борошно 60 грамів, часник 10 грамів, перець, сіль за смаком, цибуля 100 грамів і олію можна додати. Гриби вимочити протягом 2-3 годин, варити до повної готовності. До відварених грибів додати злегка підсмажене і розведене водою борошно і ще раз проварити.
Заправити розтертим чесником, меленим перцем, сіллю та дрібно посіченою підсмаженою цибулею. Подавати з чорним хлібом. Саме на сьогоднішній день чудова страва підійде. Тож смачного, якщо захочете приготувати. Ну і зрештою ми переходимо до іменинників. 9 грудня іменини святкують Василь, Володимир, Олександр, Степан та Ганна. Щиро бажаю вам світлого настрою, внутрішньої рівноваги та Божої ласки. Хай у ваших домівках завжди панують взаєморозуміння, мир та доброзичливість. Нехай ваше життя буде сповнене тепла, любові і великих надій. Бажаю міцного здоров'я, сили духу, ясних думок і легкої дороги в справах. Нехай статки зростають, а удача не оминає жоден ваш крок. Нехай кожен день буде благословенним, радісним, світлим, а небесні покровителі охороняють вас від всього недоброго і всього лихого. Ось який сьогодні дуже цікавий день наш в народному календарі. От дуже дивно, до речі, що гуцулів, бачите, гуцулів для ворожінь небагато було накоплено цієї спадщини культурної, але зрештою в інших регіонах України, в інших місцевостях маємо що розповісти саме про цей день, про Ганнине зачаття. Ганнине зачаття. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал. Бачите, ми вже від сьогодні починаємо готуватися потихеньку до Різдва. Завтра продовжимо це робити. І в нас, в принципі, до самого Різдва, там, починаючи особливо від Спиридона, там кожен день треба буде обов'язково робити маленькі такі кроки, які нас наближатимуть саме до Різдва. Вважайте, що це наш український такий національний адвент <laughs> свого роду. Тільки ми не відкриваємо щось, а ми щось будемо робити таке. Кожного, кожного дня там треба зробити буде якусь штучку невеличку, яка якби нам допоможе потім правильно саме традиційно відзначити Різдво, яке до нас вже мчить. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Дякую вам за перегляд цього відео, за час, який ви приділили їх пізнанню. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі вже в дні завтрашньому. Завтра у нас, ну да, в дні завтрашньому. Зустрінемось. Дякую вам ще раз. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До побачення!